У гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні курс лікування проходять онкохворі діти зі всієї Тернопільщини. Розраховане відділення на 30 місць. Кожна дитина, що проходить курс хіміотерапії, постійно потребує переливання крові та компонентів крові.
У нас відділення розраховано на 30 хворих дітей, але це входить загальна гематологія плюс онкогематологія. Зокрема, онкогематологічних хворих вперше виявлено в цьому році троє чоловік свіжих дітей, які отримують зараз курс інтенсивної терапії. І це індивідуально, відповідно, є потреба в замісній терапії людською кров'ю, компонентами крові. І в нас буває так, що навіть 2-3 трансфузії є в день. Тобто необхідність є велика в цьому.
Усі, хто може допомогти онкохворим дітям і здати кров, повинен звернутися в гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні на вулиці Клінічній.
Звертатися до нас, брати направлення, і ми тоді пишемо направлення в обласну станцію переливання крові, що ця кров повинна строго попасти для дітей онкогематологічних, які лікуються в нашому відділенні. Якщо ж люди здають кров в станції переливання крові і приносять нам довідки, то ми потім активно контролюємо, співпрацюємо з станцією переливання крові, щоб ці донори також потрапили для наших дітей.
Здавати можна кров різних груп, а вже станція переливання крові дасть гематологічному відділенню кров необхідної групи для кожної дитини.